Як запобігти поширенню небезпечної хвороби ящуру? Які превентивні заходи варто вжити, аби не було епідемії? Через загрозу поширення ящуру в області зібрали екстрену нараду. Учасники – представники Держпродспоживслужби та ветеринари.
Перший випадок вірусу ящура був зафіксований у Німеччині. У відповідь на це Держпродспоживслужба ввела негайні заходи. Перше, що було зроблено, це заборона ввезення сприятливих тварин до вірусу ящура, живих тварин, а також продукти їх тваринного походження і репродуктивного матеріалу. Починаючи лютий, березень, перші випадки були вже зафіксовані в Угорщині. Оскільки вже Угорщина межує з нашою країною, відповідно з нашим закарпатським регіоном, у відповідь вже на діючі ці заборони.
Ящур – це висококонтагіозне вірусне захворювання, яке вражає парнокопитних тварин, зокрема велику рогату худобу, свиней, овець і кіз. Хоча ящур не становить великої небезпеки для людей, для тваринництва він має серйозні економічні наслідки через швидке поширення та неможливість лікування.
Робить великий економічний вплив на галузь тваринництва та, відповідно, торгівельні обмеження. Введені і Держпродспоживслужбою заходи на всіх рівнях. А саме це Закарпатська область, Львівська область, Івано-Франківська, Волинська та Чернівецька область. В зоні цих регіонів проводиться повний моніторинг і клініка всіх наявних тварин, сприятливих до цього захворювання, посилений державний внутрішній контроль при переміщенні тварин.
Найкращий спосіб захисту – вакцинація. Проте в Україні вакцин такого зразка не виробляють. Планують перейняти досвід Німеччини. За попередніми прогнозами, задля попередження захворювання потрібно 100 тисяч доз щеплення.
Є ефект, власне кажучи, від вакцини непоганий, тому що формується захисна зона. І на сьогоднішній день з резервного сховища Євросоюзу не обмежиться це територією Угорщини і територією Словаччини. І 500 тисяч з цього фонду виділено. Ну так, будемо обов'язково ставити питання.
Наразі в області випадків захворювання не зафіксовано. Однак фахівці фіксують спалахи ящуру в сусідній Угорщині та Словаччині, що лише підсилює ризики для прикордонного Закарпаття.
У нас зараз діє повністю заборона на завезення харчових продуктів сприйнятливих тварин до ящуру із Європейського Союзу, тому що це несе загрозу до розповсюдження небезпечного захворювання на ящур. Імпортні товари – це всі харчові продукти тваринного походження із Європейського Союзу, тобто дві країни – Словаччина, Угорщина, відповідно до розпорядження Головного державного інспектора України. У нас налічується 21 тисяча великої рогатої худоби в Закарпатті, близько 100 тисяч свиней, Близько 50 тисяч дрібної рогатої худоби, і якщо, не дай Бог, вірус проникне, то це буде велика проблема.
Крім імунізації, у регіоні планують запровадити інформаційні кампанії для фермерів і власників тварин, а також посилити біоконтроль на пунктах пропуску. Ветеринари закликають бути пильними і повідомляти про будь-які підозрілі випадки, бо ціна бездіяльності надто висока.